Українська асоціація футболу не перестає приголомшувати своїми геніальними в лапках рішеннями. Як до цього можна було додуматись? Швиденько лайк, я зараз розкажу. Буквально днями ми дізнались про те, що УАФ ухвалили рішення щодо клубів української прем'єр-ліги. І починаючи з сезону двадцять шість двадцять сім, кожен клуб української прем'єр-ліги зобов'язаний мати в своїй структурі Ю двадцять один.
Єбать.
Тобто команду гравців віком до двадцяти одного року. Таким чином, ми будемо мати, окрім Ю дев'ятнадцять, ще Ю двадцять один чемпіонат і Українська прем'єр-ліга, де знов-таки виступатимуть ці головні команди країни. В тексті зазначається, що особливу увагу було приділено новим викликам для клубів українського топ-дивізіону, які стосуватимуться молодіжного футболу. Обов'язкова наявність із сезону двадцять шість двадцять сім команд Ю двадцять один, а також вимога поступової інтеграції дитячо-юнацьких команд від Ю десять до Ю сімнадцять у структуру клубу, який хоче бути учасником змагань У П Л. І ніби, знаєте, так дивишся, думаєш, ну це логічно, якщо у команди є там в структурі від Ю десять до аж до Ю сімнадцять, логічно, що їх треба підтягувати і загравати, тобто футболісти мають розвиватись, отримувати новий досвід, грати в турнірах, грати в чемпіонатах для того, щоб відчувати оцей накал боротьби і так далі. Але наша бідненька У П Л і так ледь-ледь вивозить свої основні команди, не кажучи вже про те, що ви їм нагрузили Ю дев'ятнадцять чемпіонат, який по великому рахунку нахер не потрібний. Так ще ви додаєте Ю двадцять один, футболісти, яким двадцять плюс років, замість того, щоб битись в українській прем'єр-лізі, якщо умовно він не тяне рівень Динамо Київ або Шахтаря, там переходить в команду слабшою і б'ється далі, або йде просто в команду першого дивізіону і там б'ється собі спокійно. Чому ні? Отримує досвід боротьби з дорослими дядьками, які вже в тому футболі по двадцять років, отримують по ногах, набивають шишки і так далі. Але ні, створимо чемпіонат Ю двадцять один, де кожному клубу нав'яжемо, що вони мають же ж мати тренерів, штаб, інфраструктуру і так далі і тому подібне, плюс переїзди гравців з міста в місто для ігор, так, і так далі і тому подібне. І тепер, увага, питання. А де команди з У П Л мають висирати бабки на ваші оці геніальні рішення? Чи може ви проспонсуєте? Ви ж Українська асоціація футболу, ви ж приймаєте геніальне рішення, так може дасте гроші на це? Бо от умовно, от звідки у С К Полтави, у Кудрівки, не знаю, там хай у Вереса, при всій повазі до цих команд, от звідки у них просто так знайдеться ще додаткове фінансування команди, окрім Ю дев'ятнадцять, ще Ю двадцять один, і при тому ще й залишати гроші на якісь трансфери, розбудову інфраструктури і так далі. По ітогу ми просто прийдемо до того, що наші футболісти в віці там двадцяти трьох-п'яти років будуть середнього рівня гравцями на європейській арені, і десь за кордон вони поїдуть близько там тридцяти років, чисто на сезон два дограти свої кар'єри, повернутись в У П Л і сказати: ну що, бачили, як я зажигав там в Самсунспорі, а? Досвід?